Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я вам прочитаю казку «Три зернятка». Вмощуйтесь зручненько. Вже приготувались слухати? Казочка починається. Було це за царя Панька, як ще земля була тонка. Візьмеш її у жменю, аж дірка посередині проглядає. У одному селі жили чоловік із жінкою. Гарно їм жилося, мали своє поле, конячку, корівку, все на господарстві ладненько. Та не з неба їм те щастя впало. Обоє були роботящі, від світання до смерку працювали. Одна лише біда точила їх серце, не мали вони дітей. Якось жінка зібралася до ворожки, взяла з собою дарунки, молока, яєць, полотна та й подалася. Старенька ворожка довго мовчала, а потім тихо промовила: «Що перше побачиш на дорозі, те й з'їж». Жінка здивувалась, аж розсердилась. «От і допомога», – подумала, махнула рукою та й пішла додому. Та тільки відійшла, щось хрусть під ногою. Дивиться, лежить горішок. А, нехай уже буде, як буде, подумала вона і з'їла. Минув час, і народилась у неї донечка. Назвали дівчинку Оришкою, бо з горішка. Росла Орися, мов маків цвіт, чорноброва, білолиця, слухняна, до роботи жвава. Як підросла, то все батькам допомагала і в хаті, і в полі. Одного разу була вона в полі, коли побачила, летить голуб, а за ним яструб. Наздогнав яструб голуба, кидається, клює. Орися не стерпіла. Схопила палицю, прогнала хижака, а зраненого голуба принесла додому і почала лікувати. Минуло трохи часу. Якось їхав селом старий панич, побачив Орисю, і така вона йому припала до душі, що надумав викрасти дівчину, наказав слугам схопити її і завести до лісової хатини, де ніхто не знайде. Сидить Орися в тій хатині, плаче, журиться, аж раптом тук-тук, дивиться, у віконце залетів її голуб.
У дзьобі несе три зернятка. Відразу зрозуміла дівчина, непрості ті зернята. Кинула перше, і двері враз самі відчинились. Ухопила голуба, вискочила з хати і побігла навпросте через ліс, через поле. Та недовго тішилася свободою. Чує позаду тупіт. Пан і слуги женуться. Кинула друге зернятко, і виросли з-під землі густі колючі кущі шипшини. Панські слуги й пан сам мусили продиратись крізь хащі. Подряпалися, аж заплакали. А Орися далі біжить та знову чує за спиною, навздоганяють. Кинула третє зернятко, і виріс перед ними червоний мак, та такий палкий, що як тільки хтось наблизиться, вогнем обпікає. Слуги аж верещали, та все одно бігли далі. Вже й село близенько, вже й дзвони на утренню дзвонять, та сили Орисі зрадили. Схопили її слуги, не втекти. Раптом із рук дівчини зірвався голуб, упав додолу і перетворився на парубка красеня. Орисю, каже він, ти врятувала не птаха, а мене самого. <clears throat> Я був зачарований злим чаклуном. Та з першим ударом дзвону моє закляття скінчилось. Пан і слуги так і закам'яніли від подиву, стоять, мов статуї. А Орися з парубком повернулись додому, побралися і жили собі щасливо та в любові, скільки доля дала. Дякую за увагу, дітки. До зустрічі!